Багато хто з дрогобичан досі в захваті від того, як мешканці будинку по вулиці Пилипа Орлика 1 щораз показують усім, що таке самоорганізація, що таке благоустрій прибудинкових територій та що таке, власне, бути справжніми дрогобичанами. Вони першими забили на сполох, коли несанкціонована торгівля заполонила усю вулицю, коли у них під вікнами та у самісінькому центрі Дрогобича підприємливі бізнесмени з ратуші одноосібно вирішили збудувати ще один брудний базар. Нагадаємо, що цей проект передбачав щедро вибудувати безсмакові мафи на територіях біля цього будинку, що, до речі, межує з церквою та унікальною пам'яткою архітектури, хоральною синагогою та знаходиться у історичному ареалі Дрогобича. Кажете, туристична привабливість міста? Європейське місто? Ні, не чули ми такого. Суцільний базар. Кажуть, що багато з цих мафів, які так і не з'явилися, були уже проплачені, деякі мали належати відомим постатям у політичному та владному житті Дрогобича. Ба навіть гроші вже хтось взяв. А хтось і досі вірить, що ринок там постане. Але тоді мешканці цього будинку не дали цього зробити. І тепер у місті є сквер Небесної Сотні. І неважливо, що злі язики досі говорять, що він занедбаний, невикінчений та некрасивий. Однак робота буде виконуватися згідно затвердженого проекту скверу Героїв Небесної Сотні. Він буде, цей сквер, і кожен це знає. І ось дуже сумна та прикра пригода відбулася на подвір'ї цього будинку. Мешканці висадили квіти в клумбах, але вночі їх у брутальний спосіб було перекинуто, квіти вирвано та розкидано по прилеглій території будинку. І на перший погляд це простий вандалізм, якби не факт записки, яку злочинці там залишили. Її текст такий: «Око за око, зуб за зуб, наступними будуть ваші вікна». Ось така історія видалась у Дрогобичі. Судячи з тексту цієї записки, це була без перебільшення погроза у бік мешканців цього будинку.
В ніч з 17 на 18 число це сталося, що нам поперевертали клумби. Зранку я побачив, що все перевернуто, то, що ми навели порядок, то, що самі своїми силами. І була записка досить такого цікавого характеру, що око за око, зуб за зуб, наступні будуть ваші вікна. Ну, трохи нас це не то, що там настрашило, але якось заставило призадуматись, що чи є порядок в нашому місті, і чи такі записки будуть в кожній двори, якщо, наприклад, якісь ініціативні групи будуть щось намагатися зробити кращого для міста.
Може, люди обурені, бо була якась така думка побутувала: о, а тут робочі місця, тут все пропадає. Не може бути місто Шанхай, не може бути місто, яке не має лиця. Місто має мати якийсь сквер, якийсь кусок трави, якогось дерева, тим більше воно все було.
Поставили нам мусорник, то поставили Позапрошлий рік, як був Радієвський і той, я ходила і за мусорники, і до того замісника, як він, Коростельова. Коростельов сказав, як дозволите нам тут побудувати стоянку для машин, то ми той мусорник беремо. Не дозволите, то будете нюхати той мусорник, поки ви не вмрете.
Наталія Постойко, пресофіцер міського відділу поліції, в телефонному режимі повідомила, що інформацію про цю подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час здійснюється перевірка, встановлюються свідки та очевидці даної події. Хочеться вірити, що поліція знайде злочинців та покарає за ці безчинства та погрози. Важливо розуміти кожному, що у місті є громада. А найперше це вартує зрозуміти владі та людям, які думають, що вони тут керують та можуть робити у Дрогобичі все, що заманеться.